Напроти одного, просто зупиняємося по центру, один напроти одного, і тако ручки навхрест, знаєте, тако, о, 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 моло, о, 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 вже всі знають, так? Так, і ще бажаючих, е, хлопці, дівчат, е, ходіть, та ходіть двоє, не бійтеся, ходіть, ходіть. Е, просто не дрібні, не дрібні, не діти, бо то, то зараз буде трошечки для дітей, то буде заскладно. Ходіть, не соромтеся, ходіть всі, але не діти, не діти. Не діти, та, дитина може стояти біля вас просто, е, бо, бо це буде складно для дитини. Я про це, що буде складно. Зараз зрозумієте, що йдеться. Та, ходіть ще, та ходіть, та що стоїте? Та пішли, ходіть, ідемте. Що стоїш? Пішли. Та ходіть, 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 ще, ще, та ходіть. Долучаємося до всіх, до, до його. Ходіть, дівчатка, ходіть, ходіть, молодці. Дівч... Дівчата, без вас то не буде. Так, нам ще треба трохи хлопців. Так, треба ще трошки хлопців. Так. То, що зараз буде робитися, буде називатися жучок. Є? Достатньо? Так? Зараз стійте тут, слухайте уважно далі. Так, слухайте уважно далі. Прошу.
Ходить жучок по долині, а жучиха по ялині. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. А ми того рік чекали, поки нині гручка грали. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе.
Так. Ви повертайте, повертайте ліворуч і назад заходьте.
Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе.
Тримайте дитину.
А наш жучок, як пан, як пан, купив собі красний жупан. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. А наш жучок, як пан, як пан, купив собі красний жупан. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. А наш жучок невеличкий, купив собі черевички. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. А на жучку поясики зав'язані черевики. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе.
А на жучку є свитина і червона я хустина. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. А на жучку шубанчина, бо на жучок як дитина. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Грай, жучку, грай, не Боже, найти пан біг допоможе. Вербова я дощечка, дощечка, по ній ходить насточка, насточка. Де ти, Насте, бувала, бувала, як діброва палала, палала. Христос воскрес!
Є, браво, браво, друзі, ваші оплески, гучно, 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 гучно. Першу чергу, дайте мені ту дитину. Дайте мені ту дитину. Ходи до мене, де та дитина? Де є? Ходи до мене, ходи, ходіть сюди, я, ми мусимо з нею познайомитися. Ходи, сонечко, давай ручку, ходи до мене, ходи. Та нічого страшного, що ти боса, ти красива вже і популярна. Ходи до мене, то станемо на підвищенні і трошки з тобою поговоримо. О, та, мама є, добре. Як тебе звати?
Дарина.
Даринка, скажи, будь ласка, а ти тако по людях ходити по руках звикла, я так розумію, тут не перший раз?
Ну, не перший раз, бо у нас в школі там ходили по руках, але не я.
Ага, ну ти тако собі подумала, що там школа? Прийду я на гаївки, коли буде багато людей, правильно?
Так.
Скільки тобі рочків?
Вісім плюс.
Вісім плюс просто. Будь ласка, вісім плюс. Даринка, оплески Даринці, друзі! Браво, молодець, молодець, ти найкращіша, біжи, взувайся. Хто мешти загубив? А, то Даринки. Ні, бо чесно, я вам скажу, я замість Даринки хотів я пройтися. Але я думаю, такого, тебе, хтось би мав довші руки після того, так? Друзі, ми продовжимо. Ще раз нагадаю, у нас там є дуже багато корисних та потрібних речей, які треба з'їсти, випити, купити, придбати, щоб все це було. До нас приїхали зараз військові, і вони... Та не, не зашпиляйте тої куртки, ходіть до мене, ходіть, ходіть. Ходіть, друзі, моцні оплески, давайте побудуємо, ходіть до мене, ходіть. Повага для військових завжди, і ми аплодуємо весь час.
Е, вас бачу позивний «Хресна мама». Тримайте той мікрофончик. Е, скажіть, е, що, як і, і куди. Е, дивіться, товариство, в мене завжди максимальна повага з подвоєнням, коли я бачу поруч біля себе красиву жінку в пікселі. Це сильно, це потужно, це по-українськи. Ваші оплески, ще раз гучно. Кажіть.
Я щиро дякую, але сьогодні випала нагода, дуже спонтанно це все відбулося, але тут серед вас є е, дуже, дуже щира, дуже добра, дуже хороша людина, яка зуміла навколо себе зорганізувати як мінімум сотні тих людей, які сьогодні ліпили вам вареники, готували борщ, варили куліш. І це керівник групи «Бджілки» Марічка Городецька. Марічко, ходи до нас.
Ого, гучніше, гучніше оплески, пані Марії, оплески! Ходіть, ходіть сюди, от поруч біля мене, ходіть сюди на цю сцену, виходь. Та чого ви не плещете? Ви щас плещемо!
Повірте, я кажу, хто не знає у Львівській області Марічки Городецької та її команди «Бджілки», той не волонтер. Тому, Марічко, сьогодні маю за честь, маю за честь тобі подякувати від п'ятої окремої Київської бригади. Щира подяка вам. Ваша невтомна підтримка та відданість роблять нашу роботу ефективнішою, а наше військо сильнішим. Дякуємо за ваш вагомий внесок у наш успіх. Разом до перемоги! Командир військової частини А сорок десять Василь Матвіїв. Подяка Марічці Городецькій. Марія Іванівна, я навіть не знаю, як тебе по батькові. Марічка, я з гордістю, правда, з гордістю вручаю для неї цю подяку. Четвертий рік війни. Вона не втомилась допомагати Збройним силам України. Дякую їй і дякую усім, усім дітям, жіночкам, хлопцям, які її оточують і допомагають. Дякую, Марусь.
Браво, браво, оплески, це дуже сильно, це, це потужно, дякуємо вам.
Дякую, мені дуже приємно.
Пані Марія, скажіть, будь ласка, ви вареники сьогодні там ліпите, так? А скажіть, а ще є вареники? Для мене є порція, так? А, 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 а хто їв вареники? Підніміть руку. Добре? А хто ще не їв, а хоче? Бо дивіться, по, ва, у вас є ще шанс, бо якщо туди дійду я, ну то шансів стане менше.
А як же? Оплески пані Марії, гучно оплески. Дякуємо вам, дякуємо за вашу працю.
Дякую.
Дякуємо е, хресній мамі. Е, Ви розумієте, е, жінка, воїн з позивним хресна мама. Я собі просто уявляю той підрозділ, нас заходять ці хлопці, хресна мама пішла, раз встали, правда? То воно так є, так воно є. Оплески дівчатам нашим, оплески.